У Курській області Росії оголосили надзвичайний стан на тлі загострення на кордоні з Україною. Із прикордонних населених пунктів евакуйовують мешканців, хоча переважно вони виїжджають самотужки. Росія втратила контроль над десятикілометровою зоною углиб своєї території. Такий висновок Американського інституту вивчення війни. У Курській області паніка і найперше через долю атомної станції у Курчатові. На Росії переконують, буцімто її захист у пріоритеті, буцімто до АЕС надіслали підкріплення. Але працівники станції мають невтішні новини, говорять, ніби на об'єкті лише невелика кількість росгвардійців. Уночі на Курщині знову було неспокійно, місцеві знімають відео повітряних атак.
Это ракеты полетели. Это что они пускают? Что они? Да закройте, это ракета, самолет пускает.
Полетіли ракети. Та стуліть зрештою писки. Ракети літак пускає. Стоп, не кваптеся. А чи не в наш бік він летить? Лягайте.